Мабуть, кожен знає цю картину, правда? Шлагбауми опускаються, блимають червоні вогні і цей пронизливий гудок поїзда. Це ж наче така звична річ, частина нашого дня. Але знаєте, за цією, на перший погляд, простою сценою ховається ціла мова. Мова знаків, правил, складних інженерних рішень – все це створено лише заради одного – безпеки. Ну що ж, давайте розбиратися в цьому детальніше.
І ось ті місця, де асфальт зустрічається зі сталлю, це ж не просто перехрестя, це, по суті, справжнісінькі інженерні вузли. От уявіть собі, за кожним світлофором, кожним знаком, кожним шлагбаумом стоїть дуже точний розрахунок. І мета в нього насправді лише одна – не допустити катастрофи.
Так як же все це працює? Яким чином інженерам і правилам вдається перетворити, по суті, потенційно смертельне місце на безпечний проїзд? От саме це ми сьогодні й спробуємо з'ясувати.
Отже, почнемо з азів. Що ж таке переїзд? Ну, якщо зовсім просто, то це місце, де зустрічаються два абсолютно різні світи – світ автомобільних доріг і світ залізниці. Але якщо подивитись на офіційне визначення, то це не просто перехрестя, це ціле інженерне рішення. Його завдання – гарантувати безпечний рух абсолютно для всіх – і для машин, і для вантажівок, і для пішоходів, і, уявіть собі, навіть для тварин.
Гаразд, з визначенням розібралися. А тепер до найцікавішого, бо, виявляється, не всі переїзди однакові. Насправді існує ціла система, така собі класифікація, яка допомагає зрозуміти, наскільки той чи інший переїзд є, скажімо так, ризикованим і яке обладнання там потрібне.
Тож за якими критеріями їх взагалі поділяють? Виділяють чотири ключові фактори. І що важливо, кожен з них напряму впливає на рівень безпеки переїзду.
Ось погляньмо на цю таблицю. Тут вся справа не тільки в кількості машин. Категорія переїзду – це, по суті, комбінація двох потоків – поїздів і автомобілів. От, наприклад, переїзд першої категорії – це такий собі час пік одночасно і на рейках, і на дорозі. Зрозуміло, що він вимагає максимальних заходів безпеки. А от четверта категорія – це найчастіше тихі переїзди десь у сільській місцевості.
Далі переїзди ділять за призначенням. Є ті, якими ми всі користуємося щодня – це переїзди загального користування. А є ще й, так би мовити, технологічні. Вони зазвичай знаходяться десь на території заводів або промислових майданчиків і потрібні для внутрішніх виробничих потреб.
І ось тут різниця, як то кажуть, очевидна. Ліворуч ми бачимо жвавий міський переїзд, через який проїжджають сотні, а то й тисячі машин щодня. А праворуч – типовий технологічний переїзд десь у депо. Погодьтеся, вигляд зовсім інший.
Так, з категоріями, здається, розібралися. Але що ж конкретно робить переїзд безпечним? Давайте, так би мовити, зазирнемо йому під капот і подивимось на основні складові.
І ось це, мабуть, один з найважливіших поділів. Є переїзди регульовані. Це ті, що активно попереджають про поїзд світлофорами, шлагбаумами, звуком. А є нерегульовані. І от на таких переїздах вся відповідальність, по суті, лежить на водієві, на його пильності. От подивіться, яка разюча різниця. Зліва – повний набір обладнання, все для максимальної безпеки, а справа – тільки знаки. Зрозуміло, що другий варіант вимагає від водія ну зовсім іншого рівня концентрації та уваги.
Бо безпечний переїзд – це ж не просто шлагбаум, це ціла екосистема пристроїв, які працюють злагоджено. Починаючи від покриття, по якому їдуть машини, і закінчуючи системами зв'язку, які ми можемо навіть не помічати. Кожен елемент тут відіграє свою критичну роль.
От, здавалося б, настил. Просто поверхня, по якій ми їдемо. Але й вона не така проста. Її спеціально роблять з дуже міцних матеріалів, щоб проїзд через колії був максимально плавним і, звичайно, безпечним.
А дорожні знаки – це, по суті, та сама мова переїзду, яку повинен знати кожен водій. Вони ж заздалегідь попереджають, чи є попереду шлагбаум, скільки колій треба перетнути, одна чи кілька. І це насправді критично важлива інформація, щоб правильно оцінити ситуацію.
Добре, обладнання – це, звісно, дуже важливо, але не менш важливо, а може й ключову роль відіграє людський фактор. Тому давайте тепер поглянемо на переїзд з різних точок зору.
І тут існують дуже чіткі норми. От дивіться, водій, який знаходиться за 50 метрів до переїзду, має бачити поїзд на відстані не менше 400 метрів. Навіщо? Щоб у нього був достатній запас часу, аби спокійно і безпечно зупинитись.
А тепер увага! Давайте порівняємо це з вимогою для машиніста поїзда. Йому потрібно бачити той самий переїзд аж за 1000 метрів. За цілий кілометр! Чому ж така просто величезна різниця?
А відповідь ось у цій цифрі – 1000 метрів. Запам'ятайте її. Це, по суті, мінімальний гальмівний шлях для важкого поїзда. Просто уявіть собі, це ж не машина, це величезна махина, яка мчить по рейках. Вона не може звернути. І зупинити її миттєво, ну, це просто нереально. Тому для машиніста цей кілометр видимості – це без перебільшення питання життя і смерті.
І не забуваємо, що на переїздах, де є охорона, є ще одна надзвичайно важлива людина – черговий. І його робота – це далеко не просто піднімати й опускати шлагбаум. Він має постійно стежити за ситуацією, подавати правильні сигнали і, що найголовніше, бути готовим миттєво реагувати на будь-яку небезпеку.
Отже, ми розібралися, як влаштовані переїзди, хто і за що відповідає. А тепер давайте підсумуємо все це і складемо такий собі короткий, але дуже важливий чек-лист безпеки. Це те, що варто пам'ятати абсолютно кожному.
Це справді простий, але життєво важливий алгоритм. Крок перший. Одразу оцінюйте, який перед вами переїзд – регульований чи ні. Крок другий. Беззаперечно виконуйте всі сигнали – світлофора, шлагбаума, знаків. Крок третій. Завжди, от просто завжди дивіться по сторонах і прислухайтеся, навіть якщо все здається безпечним. І крок четвертий, мабуть, найголовніше правило. Ніколи, чуєте, ніколи не зупиняйтеся на коліях. І знаєте, якщо з усього цього треба запам'ятати лише одне єдине правило, то нехай це буде ось це. Поїзд завжди має перевагу, без винятків. Він просто фізично не може швидко зупинитись чи звернутись, тому він завжди, абсолютно завжди головний на переїзді. Тож наступного разу, коли будете під'їжджати до залізничного переїзду, не просто чекайте, придивіться, спробуйте зрозуміти, яка в нього категорія, зверніть увагу на знаки, на обладнання, адже тепер ця прихована мова рейок вам знайома. І ці знання насправді роблять кожного з нас більш свідомим та відповідальним учасником дорожнього руху.